Ви, напевне, помітили, що за останні пару років суттєво активізувалась суспільна дискусія, причому позапарламентська, позаполітична. Багато людей, які не байдужі до майбутнього України, долучаються до такої дискусії і шукають, хто називає це національною ідеєю, хто називає це відповіддю на актуальні виклики, але шукають насправді тих самих ідей, які сьогодні зазнали кризи і які сьогодні втрачені в політикумі, де вони мали жити, процвітати і керувати країною. А дуже часто запитують, чому так відбулось, чому в десятому році до влади прийшли сили виразно неукраїнські, чому національні демократи розтанули як сніг після десятого року. Насправді, чи переміг Янукович? Я б сказала так. Програли національні демократи самі собі. А Янукович дуже ситуативно скористався і посів відповідну посаду і керує сьогодні країною. Чому національні демократи програли самі собі? Та тому, що забули про ідеї, забули про пошук складних відповідей на складні питання. Всі дуже-дуже сильно захоплювались популістськими обіцянками і пустими гаслами. Всі працювали на картинку, а не на зміст. Картинка – красива річ, але на певний час. Коли за картиною не стоїть змісту, це обов'язково зазнає поразки. Так і сталося. І сьогодні перед нами виклики, можливо, не менші, ніж стояли перед нашими з вами соратниками на початку дев'яностих, коли ставала і поставала незалежність України. Можливо, такий момент ми зібралися з вами шукати складних відповідей, коли країна їх вкрай потребує. Бо ризики для незалежності постали як ніколи гостро. Ми з одного боку маємо величезний шанс вперше там за триста п'ятдесят років нарешті визначитись з європейським шляхом розвитку, повернутись додому, до європейського дому, бо країна, Україна була історично частиною європейської цивілізації, надавала їй е, і поштовхи, і джерела, і була частиною її історичного розвитку. І лише потім була вихоплена з цього розвитку Російською імперією. Але з іншого боку, російські імперські амбіції нікуди не розтанули, вони відновилися в особі Путіна яскраво і потужно. І сьогодні країна стала таким собі тлом геополітичних війн.
А нам дуже хочеться, щоб ми повернули країні а, статус бійця. Бо ж не можна бути постійно голим полем, на якому борються геополітичні сили. Ми не голе поле, ми бійці. Історично так було. І в країні багато людей, які це відчувають, які хочуть бути учасниками цього процесу, які хочуть долучитися до історичних моментів і визначення країни, до її шляху, але не мають такої можливості, тому що політика останнім часом перетворилась, як я вже казала, скоріше в піар, ніж в змістовний процес. Ми прагнемо і хочемо сьогоднішньою конференцією долучитися до повернення змісту в діяльність політиків, громадських організацій і інших небайдужих до проблем України людей. Зрозуміло, що сьогодні абсолютно не випадково кремлівські амбіційні політики обрали такий спосіб тиску на Україну, як торгівельна війна. Тому що чітко розрахували, що економіка України сьогодні, можливо, чи не найслабше місце в нашій національній демократії і в нашій національній державі. Економіка країни викликає занепокоєння не тільки всередині країни, бо ми з вами живемо в цьому і відчуваємо це щоденно, але серед аналітиків і а, людей, які можуть прогнозувати об'єктивно у всьому світі. Ви знаєте, що останнім часом ризики дефолту України і а, в черговий раз зросли. Ми бачимо статистичні дані і бачимо, що знову ми отримали тенденцію падіння промислового виробництва в тринадцятому році. Ми так і не піднялись на докризовий період, тобто країна фактично за ці роки після кризи розвивалась такими маленькими темпами, що це просто не могло не відобразитися на стані життя кожного українця. Чому Росія так е, гучно і сильно б'є по економіці України? Та саме для того, щоб вдарити по кожному українцю. Бо падіння економіки України відчує кожен. Відчує на своєму добробуті, на своїй гідності, на тому, що українців ставлять в таку ситуацію, коли вони змушені кидати рідну країну як територію і шукати щастя по інших світах.
До речі, за останні два роки спостерігається цікава тенденція. Якщо раніше заробітчани їхали чи то на Захід, чи то в Росію, для того, щоб заробити там грошей, повернутись в Україну і тут чи відкрити якусь свою маленьку справу, чи побудувати будинок, чи щось зробити. Тобто вони везли гроші в Україну для того, щоб тут їх застосовувати і розвивати рідну країну. За останні роки ми бачимо іншу тенденцію. Гроші біжуть з України разом з людьми, які здатні створювати не тільки власний добробут, а й створювати робочі місця для інших українців, а отже сприяти добробуту всіх українців. Про що це говорить? Розумієте, потенціал нації, він е, комплексний і складний. І це не тільки наша земля, це не тільки наша мова, це і наші люди з їх різними е, властивостями, з їх різними можливостями. І якщо ми втрачаємо такий потенціал нації, як людей, які здатні на приватну ініціативу, ми це відчуємо завтра, ми це відчуємо падінням рівня життя всіх людей. Тому що нові робочі місця самі по собі не створюються, їх створюють люди. Ми хочемо, щоб їх створювали українці. Ще один момент, на який треба наголосити. Ми часто говоримо, якщо буде договір про асоціацію з Європейським Союзом, це дасть поштовх для економічного розвитку України, тому що частиною цього договору є договір про зону вільної торгівлі з Є С поглиблений, який надає великі можливості Україні. Але я хочу підкреслити тут ключове слово – надає можливості. Але за нас ці можливості ніхто не зреалізує. Якщо ми ці можливості в черговий раз не скористаємо з них, не побачимо, пропустимо, вони так і залишаться потенціалом і ніколи не зреалізуються. Тому вкрай важливо, щоб національні демократи в пошуках складних відповідей шукали так само відповіді на питання, що робити, щоб економіка країни розвивалася. Іноземні інвестиції, які здатні прийти в Україну, яких країна почне цікавити більше після підписання договору про асоціацію, бо ж країна відкривається і стає зрозумілішою іноземному інвестору. Дуже часто кажуть на різних зустрічах, вони кажуть, що іноземний інвестор з радістю прийде в країну, в якій активно і нормально розвивається національний бізнес.
Тоді іноземний інвестор прийде не надра експлуатувати, це можна робити і в Африці, а прийде створювати нові робочі місця, високотехнологічні, нові робочі місця для українців, які отримали освіту. Мені боляче, коли на кожних зустрічах підходять до мене матері і кажуть, ми вклали все своє життя в те, щоб дитина отримала освіту. Мій син чи моя донька мають хорошу освіту, але вони не мають сьогодні роботи. Це ненормальний стан економіки країни, коли освічені люди здатні працювати, які хочуть працювати, не мають такої змоги. Коли не створюються робочі місця не тільки, скажімо, базового там якогось простішого рівня, а робочі місця, які тягнуть країну вперед. Бо вперед країну тягнуть інновації, вперед країну тягнуть люди, які е, в усіх сферах бачать нове і можуть це нове створювати. Тому ми робимо наголос, чому ми вважаємо, що держава українська, її інституції мають бути заточені в першу чергу на сприяння розвитку малому середньому бізнесу, тому що це є національний бізнес, який і створить оце підґрунтя, на якому буде і конкуренція нормально зростати, і е, інновації будуть зростати, а отже і іноземний інвестор буде мати нормальні стимули прийти з цікавими новими технологіями і створювати цікаві нові робочі місця з великою доданою вартістю, а отже, з великими зарплатами, а отже, з тими, які будуть покращувати життя кожного громадянина. По-іншому соціальних проблем не вирішити. Коли сьогодні а, на тлі кризи, яку ми так і не подолали, на тлі чергових хвиль загострення соціальних проблем, коли люди живуть гірше і гірше, коли люди відчувають, що вони живуть гірше, і, власне, піднімається дуже високо різні авантюристи по типу так званих українських комуністів, які на плакатах розвішують гасла про те, що буквально завтра забезпечать зарплату там в тисячу доларів. А це не просто смішно, це злочин. Це злочин, тому що українцям дають, знаєте, таку е, некорисну, швидко вживану їжу, від якої тільки організм псується. Це неправда. Само по собі так не станеться.
Для цього потрібно зробити багато кроків, для цього потрібно створити таку політику, де цінується національне підприємництво, де цінується людина, здатна створювати додану вартість, здатна створювати нові робочі місця. Політику, в якій громадянин почувається себе гідно в рідній країні. І тоді постає питання, а де ж, де ж ключ до розвитку національної економіки? А, ви знаєте, багато років поспіль ми боролися з, за різні напрямки. Ми там покращували а, нібито в лапках податкову систему. Ви знаєте, провалилася реформа податкова, але скільки було розмов, скільки було крику і обіцянок, скільки влада розповідала, що ми зменшимо податок там на три відсотки, щастя настане в країні, розцвіте країна. Цього не сталося. Не вирішили жодного питання. Хоча номінально деякі податки знизили по відсотках. Чому? Чому це насправді нічого не дало для розвитку країни? А відповідь дуже проста. Ключ до економіки лежить сьогодні не в тих простих засобах, навіть не в зменшенні кредитної ставки і не в зменшенні ставки податків. Ключ до економіки сьогодні лежить в двох простих речах. Перше – зменшення рівня корупції, бо основні видатки бізнес несе не там, де йдуть легальні платежі, а там, де його як дійну корову використовують чиновники. На жаль, часто українські. Але ті, що виплекані сьогоднішньою владою, ті, що вважають, що їх гаманець і є мета розвитку країни. Ті, що працюючи під е, великою е, буквою державний чиновник, тобто працюючи якби під дахом держави, на державу, часто працюють насправді тільки на гаманець свій і сім'ї, яка керує країною. Це, до речі, те, що об'єднує всю країну, бо від цього потерпають як донецькі підприємці, так і львівські підприємці. По всій країні, і не тільки підприємці, кожен громадянин, стикаючись з системою а, влади, при необхідності отримувати безліч різноманітних довідок, які кожного громадянина супроводжують в нашій країні, стикається з системою вичавлювання. По принципу з кожного хоч по копійки, чиновнику велика дача. Це вбиває країну, вбиває щоденно, вбиває краще за Путіна.
Вбиває оця корупційна складова, подолати яку, на жаль, не знайшлось політичної волі за всі двадцять два роки незалежності, а не тільки за останні три роки. І це треба визнати. І не тільки визнати, це треба взяти собі на озброєння і пам'ятати. Першим питанням і найголовнішим питанням національної демократії має стати зменшення рівня корупції. Корумпований чиновник не може і не має права виступати від імені України. І друге, що сьогодні вбиває, і це пов'язано з корупцією, але стоїть окремим і дуже важливим чинником неуспіху сьогоднішньої економіки України, це повна відсутність захисту прав. Для економіки важливий захист прав власності, для громадянина важливий захист прав його громадянських прав. Коли нема незалежного судочинства, коли нема е, здорової правоохоронної системи, яка охороняє права громадянина, очікувати розвитку не варто. Не може розвиватись підприємець, бо він не знає, він не може гарантувати, що вкладені сьогодні його рідні копійки в розвиток бізнесу, в створення нових робочих місць, завтра не закриються через якесь рішення суду, через якісь неналежні дії чиновників. Його можуть знищити в будь-який момент. І там, де підприємець десь в Чехії чи в Угорщині знає, що він знайде захист, український підприємець знає, що він такого захисту не знайде. Тоді чому ми дивуємось, що не відбувається розвитку, що не зростає економіка, що не створюються нові робочі місця? На це дивляться і іноземні інвестори, і все частіше ми чуємо від них. До речі, і в угодах це записано, і в зоні вільної торгівлі рекомендації були дані українській владі. Чому, власне, зараз там в список Фюле входять оці всі вимоги по змінам до законів про правоохоронну систему, законів про прокуратуру і так далі? Тому що всі побачили, що відсутність захисту прав руйнує країну. Не можна побудувати її без цих базових засад. Якщо вирішити мати політичну волю, мати кадровий потенціал, мати бажання вирішити ці два питання, я переконана, що всі інші питання Ми знаємо і давно написані плани і програми, як їх вирішувати. Як е, сприяти розвитку підприємництва, якщо нема корупції? Відомо. Відомо, як зробити дерегуляцію, відомо, як зробити е, допомогу нашим підприємцям в експортному їх потенціалі, щоб вони могли займатися не тільки всередині країни купівлі-продажем, а щоб вони могли експортувати свої товари за кордон. Товари високої якості, які насправді є конкурентоздатними на зовнішніх ринках. Все це можна зробити, якщо нема корупції, є захист прав. Оці дві базові речі є вкрай важливі. Вони, на наш погляд, сьогодні є ключом до розвитку економіки. І важливо, щоб хтось про це говорив, тому що насправді сьогодні владі дуже вигідно замовчувати це питання. Вони імітують так звані реформи. Ви всі пам'ятаєте, як в десятому році Янукович презентував свою вікопомну програму реформ. Пам'ятаєте, тоді маленька група депутатів від е, партії «За Україну» е, зазнали великого тиску і знущання з боку влади, в буквальному, навіть фізичному сенсі, тому що нас тоді е, намагалися ОМОНом великою кількістю, там п'ятдесят ОМОНівців, п'ять депутатів витісняли від презентації Януковича, була така історія. За що? За те, що ми сказали, що букви в цій програмі написані правильні, тільки ми не віримо, що у цих людей і у цієї влади є хоч якийсь, хоч от такий малесенький стимул реально зробити ці реформи. Так і сталося. Ці три роки підтвердили нашу правоту. Реальні реформи не відбулися. Відбувається імітація, висуваються якісь закони з якимись назвами, зміст яких нічого не дає країні позитивного, а дуже часто містить вузьколобійські речі для якихось окремих олігархів, якесь там невеличке покращення. Це видається під гаслами реформ, на цьому всі реформи закінчуються. Але економіка річ наполовину суб'єктивна, наполовину об'єктивна. І її дуже складно обманути. І тому ми бачимо сьогодні, що намітилась тенденція до прямої і неприхованої монополізації цілих галузей. А в деяких галузях намітилась тенденція монополізації прихованої, напівлегальної, під інтереси так званої сім'ї, яка сьогодні керує країною, сім'ї Януковича. І як в таких умовах може розвиватися незалежний український малий середній бізнес? Зрозуміло, що його тиснуть, витісняють, викидають з усіх ринків тільки для того, щоб розчистити поле для безконкурентної монопольної роботи деяких структур, які просто паразитують на тілі України.
Такою економікою ми ніколи не будемо сильними для того, щоб дати відповідь на ті виклики міжнародні, які стають. Ми розраховуємо і дуже віримо, що буде підписана угода про асоціацію. Але це буде лише перший крок, і треба розуміти, що цього кроку ще буде далеко недостатньо для того, щоб стати європейською країною, повернутися в європейську сім'ю. Необхідно, щоб були сили громадські, політичні, які будуть перше ставити питання, які насправді необхідно вирішити в країні. Не обіцяти чергове покращення, побільшення і поглиблення, а говорити про те, що насправді треба вирішити для того, щоб це покращення настало. Тому ми і затіяли цю дискусію, тому ми і хочемо залучити до неї якомога більше науковців, просто небайдужих громадян, патріотичні сили, які є в Україні, для того, щоб, не дай Боже, в ході вузькополітичної боротьби за чергову зміну режиму не забулося, що змінюємо ми режими не просто для того, щоб тіло пересаджати. У нас вже різні тіла сиділи в кріслі президента, поки що великого прориву так і не настало. А для того, щоб цей прорив насправді здійснити. І навколо цих ідей і можуть об'єднуватись люди. Часто запитують нас, чому от ситуація в країні погіршується, всі про це говорять, всі з цим згоджуються, громадяни скаржаться, навіть не бояться скаржитись на камери дуже часто, телевізійні, розповідають, як погіршується життя. Чому вони не виходять на на активну фазу боротьби? Чому не виходять на демонстрації, як це роблять там французи, наприклад, чи навіть німці? Чому не відбувається ніяких подій в країні, які б... Моя відповідь на це питання, напевно, нема однозначної простої відповіді. Я спробую дати просто своє бачення. В чому зневіра сьогодні українця? Часто говорять там, от обманула попередня влада і так далі. Мені здається, не тільки в цьому. Зневіра українця в тому, що влада обманула, він знає чому. Бо не було ідей, бо не було завдань, бо не було бажань і політичної волі ці ідеї втілювати. Українці – розумна нація. Вони хочуть об'єднуватись навколо цілей і ідей, а не просто навколо чергових особистостей. Особистості важливі, але важливі тоді, коли вони є носіями тих самих ідей. Тому ми намагаємося і будемо далі намагатися випрацювати Може, не один, а кілька складних відповідей на ті питання і виклики, які стоять. Для того, щоб провести суспільну дискусію і знайти потім найкращий шлях, знайти ті програмні засади, навколо яких українці скажуть: так, ми хочемо йти за цією програмою, так, ми віримо в те, що втілення такої програми змінить наше життя. Може вперше змінити технології на зміст. Це мрія, але без мрії, напевне, нема чого рухатись. І, власне кажучи, дуже хочеться, щоб наша мрія втілилась в життя в Україні в першу чергу. Дякую, друзі.